Чому Ісус не спасе Україну? Бо Ісус не рятує за паспортом. Бо Ісус не зобов'язаний рятувати тих, хто його зрадив. Так, зрадив. Він не дає гарантій комфорту і не дає обіцянок миру на землі. Навпаки, у світі скорботи матимете. Івана шістнадцять тридцять три. Його шлях – це шлях до Голгофи, а не тепла хата і повна миска. Ми хочемо, щоб Бог захищав нас як націю. Але як нація ми від нього відступили. Як у пророка Ісаї, цей народ устами мене шанує, а серце їх далеко від мене. Ісая двадцять дев'ять тринадцять. Ми зробили собі власного Ісуса, зручного, мовчазного, толерантного і комфортного для нас. Але справжній Христос говорить про вогонь, про меч і про розділення, про покаяння, хрест і вічність. Україна сьогодні – це Вавилон. Зовні сильна, всередині гнила. І поки ми не визнаємо свого падіння, Ісус не прийде як захисник. Бо Він спершу суддя, а потім вже заступник і захисник. В об'явленні сказано: згадай, звідки ти впав, і покайся. Об'явлення, розділ другий, вірш п'ятий. Це сказано до церкви, а ми хрещений народ, значить і до нас. Ми хочемо, щоб Господь послав ангелів. Але ми самі женемо Його слово з наших домівок. Ми хочемо перемоги, але не хочемо змінити себе. Ісус не спасе Україну, поки Україна не впаде на коліна. Не перед Заходом, не перед світовим порядком, а перед Богом живим. Бо перемога починається не на полі бою, а в серці.